Привіт! Зимовий пейзаж своїми руками. Я тут змішую таку темну суміш, точніше буде в описі, і роблю темний низ неба, а наверх більше білил. Також тим же кольорами я низ снігу підтемнюю і далі білилами густо. Мега апетитно розкладаю сніжок, ще раз підсвітлюю верхівку неба і роблю більш зелену таку саму темнючу суміш для ялиночки. Головне їй задати силует, оці краєчки такі пухнасті. А тепер майже тим самим кольором паличка, паличка, паличка. Це тіні. Можна робити ще світліші сіреньким і тим же підсвітку сніжну на ялинці з однієї сторони. Зверху теж нечистим білим сніг і пальчиком місяць. Настукала сніжку, по-моєму, чарівний пейзаж. Дуже просто приємного малювання, чекатиму на ваші.